Нині на фронті найзагрозливіша ситуація з початку повномасштабної війни, говорить про це заступник командира 3-ї штурмової бригади Жорін. І він говорить, що у 22-му році ми бачили несучасну російську армію, чмоні, як ми їх називали, недостатню кількість офіцерів з бойовим досвідом. Але сьогодні перед нами вже зовсім інша армія, бо ворог навчається і розвивається. Ми згаяли багато часу, тягли з мобілізацією, а ворог готувався до нового етапу просування військ. Ми не знаємо точних сценаріїв, а можливо Харків, Південь, Донбас чи всі разом, але вони дійсно готуються до наступу. А пане Олександре, наскільки і справді росіяни помінялися і покращили свої війська з початку повномасштабного вторгнення?
Ну, вони дійсно готуються до наступу, і ми якраз це обговорюємо. Активізація буде якраз по тих напрямках, ну, скажімо, зрозуміло, схід і північний схід, це теж можна сказати. Наскільки, що змінилося? Ну, в принципі, треба сказати, що більша кількість мобілізованих зараз воює. Все ж таки в 22-му році було більше контрактників, були елітні підрозділи, було більше зброї у росіян. Тобто вони були краще екіпірованіші, краще оснащеніші, ніж подекуди зараз зустрічаються. Менше було таких піхотних штурмів в такій кількості, більше завдань намагались вирішувати артилерійським вогнем, який був шквальний подекуди за тактикою випаленої землі. Зараз теж застосовують артилерію, але все ж таки меншій кількості, ніж в 22-му році. І зараз російські війська точно виснаженіші більше, ніж вони були в 2022 році. Вони реально теж виснажені певними наступальними діями. Ну, на жаль, певною мірою виснажені і українські сили внаслідок таких затятих боїв. Звичайно, це теж зрозуміло. Ну, але ми все ж таки зараз в позиції того, що нам потрібно захищатися, а ворогу потрібно наступати, активізовуватися. Отже, в принципі, з цієї точки зору виснажуватися все одно вони будуть більше. Нам би зараз просто підтримки більше, сили засобів для того, щоб продовжувати це виснаження. І, в принципі, зупинити цей наступ цілком реально, просто що, ймовірно, що у російських військ десь будуть ще тактичні успіхи.
А зупинити цей наступ ми зможемо, коли вже повноцінно нам прийде ця військова допомога від Сполучених Штатів Америки? Чи скільки нам і що нам потрібно ще для цього? І скільки часу?
Ну, тут така, знаєте, відповідь. Зможемо, зупинимо тоді, коли зможемо, реально, коли будуть ці умови для цього. Я думаю, що, звичайно, допомога – це один із елементів, який потрібен. Ну, тому що, безумовно, чим більше буде у нас засобів ураження, тим швидше це можна буде зробити.
Чим більше ми зможемо зараз уже застосовувати ракет «Атакамс» по Луганщині, окупованій, по Донеччині, звідки ворог підтягує свої сили, свої резерви, звідки вони підтягують свою логістику і забезпечують далі до лінії фронту, тим краще. Чим більше у нас буде засобів артилерії, щоб знищувати, тим краще, тим швидше буде, тим більше ворог буде нести втрат, тим менше буде їхня здатність і спроможність у швидкому порядку ці втрати поновити. Відповідно, тим більше будуть наші шанси швидше зупинити ось цей наступ. Але я думаю, що цілком одним із вирогідних сценаріїв те, що це можна буде зробити влітку, так.
Речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Назар Волошин підтвердив, що росіяни прорвалися на територію заводу в Красногорівці, але сказав, що вони там заблоковані Збройними силами України. І напередодні російські пабліки писали, що вони начебто захопили цей населений пункт. Що відбувається на цьому напрямку?
Ворог розвиває наступ, вони мають певні сили сконцентровані, наші сили тримаються настільки, наскільки це можливо. Безумовно, дається в знаки подекуди нестача все ще боєприпасів, певна перевага ворога, особливо в повітрі, ну і відповідно доводиться нашим військам відходити. Це, в принципі, ну, скажімо так, об'єктивно те, що зараз можна сказати, і воно, в принципі, продиктовано тим, як розвиваються події на лінії фронту. Тому що, знову ж таки, просто для розуміння, ми зараз в тій ситуації, що відхід з певних позицій на Сході, на Донеччині, ну, він може бути таким, що це тільки питання часу, насправді, тому що і цей напрямок не виключення, до речі, тому що потужний тиск ворога, тому що зараз дійсно підходить підкріплення і зброя прибуває від наших партнерів, це дуже добре, але все ж таки ще не накопичено тієї маси критичної, як правильно говорять самі американці, що немає чудодійної палиці чи тумблера, який би зараз міг ситуацію змінити. Тому по інерції після захоплення Авдіївки у ворога є ще це просування. Це все рухається, от воно рухається ще по інерції, коли ми поступово дещо вже покращуємо становище з забезпеченням боєприпасами, але ще не настільки, щоб на усіх напрямках ворога зупинити так і нанести такі втрати, аби вони просуватися не могли.
Вже 180 тисяч боєприпасів за чеською ініціативою мають прибути до нас в червні, тому дійсно, можливо, вдасться нам покращити ситуацію на полі бою. Пане Олександре, а ще у вас запитаю про сьогоднішнє рішення президента. Так, указом він призначив екс-головнокомандувача ЗСУ Залужного послом у Великій Британії. Наскільки ось ця посада допоможе нам, по-перше, співпрацювати з цією державою, хоча вона і так дуже активно нам допомагає у боротьбі проти російської агресії, але ж головнокомандувач, він, певно, знає, що нам потрібно, куди і скільки.
Справа в тому, що, знаєте, Британія доволі таки цікава країна. Це, ну, скажімо так, країна, яка цікавиться багатьма процесами. Там навіть директор MI6, він знає настільки історію Британії, знає настільки участь Британії в хитросплетіннях європейської політики, що може бути надзвичайно цікавим співбесідником, мабуть, і багато чого порадити. Тому я думаю, що для нас ключове все ж таки зараз завдання може стояти перед послом України Валерієм Залужним дуже серйозні в тому сенсі, що Британія амбітно підходить до питання співпраці з Україною. Я хочу нагадати, що не так давно в Києві з візитом був лорд Кемерон, міністр закордонних справ Сполученого Королівства, і він говорив про тисячолітню дружбу, столітню, вибачте, дружбу з Україною, про те, що Британія готується до такого партнерства. Тому тут є над чим попрацювати і в розвитку безпекової, оборонної, наукової, інноваційної, в спільному виробництві зброї, в передачі технологій з Британії для нас. Це перший напрямок, дуже значний пласт, дуже значний. Друге, це все ж таки не забувати нагадувати британцям, що все ж таки в часи російсько-турецької війни вони змогли потопити Чорноморський флот і, скажімо так, перемогти Росію в цій війні, що нам так само потрібно це зробити. І ось ці кроки, які вони роблять по стиранню ліній червоних, по тому, що можна бити і по території Росії, треба продовжувати. Зрештою, дійти до того, щоб колись база британців з'явилась і в Криму, можливо, теж. Наступний момент, який є, це, безумовно, зброя, подальша її передача і подальша співпраця в спільному виробництві, інвестуванні в спільні оборонні проекти, бо британська компанія BAE Systems активно цікавилася, як і Rheinmetall німецький, українським ринком зброї. Ще є один момент, звичайно, що пан Залужний зараз, ну, фактично приступить до виконання своїх обов'язків в той момент, коли Британія напередодні виборів, період такий внутрішньополітичний, ще де шанси мають лейбористи перемогти, тобто, скоріш за все, буде зміна уряду вже цього року доволі таки значна.
Угу.
Ну і якраз треба буде вже налагоджувати контакти, вочевидь, можливо, і з новим урядом. Ну, всі соціологічні опитування зараз показують, що не вдається зараз поки що консерваторам перемогти. Ну і тому ось такий рівень, ступінь задач доволі таки значний.
А як ви оцінюєте можливість створення якихось політичних, військово-політичних союзів, до прикладу, там Антанти, так, але вже з Великою Британією, можливо, навіть з Францією, і таким чином там бути менш залежними саме від Сполучених Штатів Америки?
Позитивно ставлюся до ідеї Антанти дуже позитивно і підтримую, щоб Україна так само брала в цьому участь. Але я хочу нагадати, що Антанта все ж таки посилилася в певний час Сполученими Штатами під час Першої світової війни, які допомогли їй перемогти в війні. Тому я думаю, що цілком можливо, що ця Антанта може складатися зрештою, в тому числі і за підтримки Сполучених Штатів. Але, безумовно, Франція, Британія – ті країни, які готові піти далі. Зараз же ж найголовніше що? Найголовніше з точки зору військово-політичного союзу вирішити питання. Два. Обсяги надходження зброї стабільні Україні, демонстрація рішучої підтримки завжди перед Росією, щоб Росія бачила, що всерйоз і надовго це все. І другий момент – можливість участі західних військ у коаліції разом з Україною на території України. Все, присутність західних військ. Два питання. Два питання, які потрібно вирішувати, мені здається, якщо ми говоримо про створення військово-політичних союзів. Якщо в рамках цих військово-політичних союзів ці питання не вирішуються, то для чого нам такі військово-політичні союзи?
Пане Олександре, щиро вам дякую за вашу думку і за аналітику, за те, що долучилися до ефіру. Бажаю гарного і спокійного дня. І нагадаю, що Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами на зв'язку.